І всім привіт! Ви попали на мій канал, і сьогодні у нас знову розпаковочка бумажних сюрпризиків. І я, як завжди, приготувала для вас новинку, але не одну, а цілих дві. Перша новинка ось такій коробочці. Ось. Вона називається "Запитання". Ось так вона виглядає. Ось і друга новиночка. Це The is Dari. Ось я вирішила про неї вам трошечки, так скажемо, розказати. Вона мені дуже подобається. Ось. Так. І як ви всі знаєте, вона закінчується сьогодні цілих 4 колекції. Це декорації, далі принт корівки, iPad та новорічні речі. Давайте вибирати пакетики на нашу з вами розпаковочку. Декорації. Ми беремо або один пакетик. Далі чашечки. Залишилося всього дві. Давайте червону. Ось. Далі колекція "Приготуй". Цей пакетик нам брати не можна. Давайте візьмемо ось такий ось. Ось. Далі в нас iPad. Ми беремо. Так багато чекали, що коли ми закінчимо цю колекцію, дуже вам <laughs> дякую, що ви це все чекали. Всі чекали. Ось давайте виберемо ось таку рожеву. Новорічні речі закінчуємо. Скільки в нас пакетиків? Так, попередня наша новиночка. Популярні та непопулярні імена. Давайте сьогодні виберемо. Давайте ось такий ось жовтенький. Так, мені так цікаво просто. Принт корівки також закінчуємо. Сірі картини два залишилося. Давайте ось такі. Зайчики. Чотири залишилось. Давайте ось такі візьмемо. Це ми беремо з собою. Та це ще одна така колекція. Це із Старі. Давайте виберемо, навіть не знаю, давайте ось такі ось. Так, давайте ось такі. Трохи буде помаранчевих пакетиків. Ось. І давайте розпочинати. Давайте я спочатку порахую пакетики. І давай потім будемо розпочинати. Так, я порахувала 11 пакетиків, але з ось цим, ну, бо ми там виберемо якесь запитаннячко, буде 12. Так, давайте розпочинати. Наша перша колекція — це новорічні речі, яку ми закінчуємо під номером 3. Так, давайте тут знайдемо пакетик такий. Ось він. Так.
І так, перфорація. Вау! На останньому пакетику добре спрацювала перфорація під номером 3. Що ж нам попадається? І нам попадається ось такий новорічний носочок. Ось сюди ось. Я зовсім про нього насправді забула. Ось. Так. Новорічний носочок клеїмо ось сюди. А на цьому ця колекція сторінки.
Кінчиться.
Ось такі. Ось така перша та друга сторінка. Так, наступна колекція у нас сірі картини. Давайте пограємо в гру. Як ви думаєте, під яким номером нам попадеться, як там, дівчинка та її м'яка іграшка або тваринка? Я думаю, останній номер, під номером 10. Тут та перфорація не дуже добре спрацювала. Так, ось. Ось. Нам попадається під номером 9. Ось. Я не вгадала. Хто вгадав, той молодець. Ось. А, до речі, я вам забула сказати, дівчинку звати Софі, а її тваринку звати Нілані. Ось такі ось імена. Ось. Так. Сюди. Ось. І в наступному відео ми закінчуємо цю колекцію. Ось. Давайте тепер далі. У нас колекція iPad. Ось. І так, перфорація. Вау! Подивіться на цю скручену наклеєчку. Так, подивіться, яка вона скручена. Оп, оп. Це наш iPad. Ось так ось він виглядає. YouTube, Store, камера. Ось тут каже навіть погоду, імовірність дощу 6 градусів. Ось Google навіть є. Все є. Ось. Давайте приклеювати. Треба ось так на чехол. Ось так ось. Давайте приклеїмо. Так. Вау. І так, клеїмо обережненько.
Ось так ось вийшло. Чехол, на ньому iPad. І ми закінчуємо цю колекцію з вами. Ось. Давайте продивимося її ще раз з самого початку, цю колекцію. Нам попадався поп-сокет, пупирчата пленочка, блок для зарядки та пенсіл. Далі чехол, сам iPad. Потім нам ще попадалась зарядка та інструкція. Ось. Так, колекцію піжами ми з вами закінчили. Гортаємо далі. Декорації. Так, давайте ось тут цей пакетик. Дуже плавна перфорація. І ми також закінчуємо цю колекцію. Нам попадається ось така ось ялиночка, знаєте, вона ось так от підвішується. Ось 3. Її підвішуєш на ось. І вона ось так от висить, так скажемо. Ось сюди. Давайте також переглянемо цю всю колекцію. Ось така поличка, така куля. І ось такі. Далі відео. Зайчики в нас далі. Ось. Давайте перфорація. Вона, як ми знаємо, не працює. Давайте подивимося на зайчика, який нам попадеться. Ось. Такий був пакетик. Ось такий нам зайчик попався, він просто білий, та його порода кролик хотот. Ось він під номером 2. Ось сюди ось. Я не знаю, дуже мало місця, щоб приклеювати. Давайте трошечки вище його наклеїмо, щоб порода влізла. Так, кролик хотот. Ось так ось виходить поки що. Далі в нас принт корівки. Ми також закінчуємо цю колекцію. Ось ножиці. Я принесла ножиці. Давайте відріжемо. Ось. Так.
Ось такий був пакетик, що нам попадається. Така велика корівка. Це така м'яка іграшка. У мене є така. Ось. Але це одне. Нам треба її приклеїти ось так, я пам'ятаю, коли я робила, тому що так воно б не влізло. Давайте подивимося на цю колекцію тепер. Перший, другий, третій, четвертий номер, п'ятий, шостий та сьомий. Далі в нас колекція чашечки. Ось така чашечка. Так, давайте подивимося, що за сюрприз нам в ній попадеться. Нам попадається в цій чашечці ось таке ось авокадо. Не знаю, чи схоже, але мені дуже подобається, як я це зробила. Ця чашечка під номером 3, тому що ми закінчили вже цю сторіночку. Ось. Але ми закінчимо це в наступному відео. Давайте приклеїмо. Ой. Так. Ось, давайте приклеїмо чашечку на номер 3. Ось. Тут також не спрацювало, я не знаю, чому не працює. Ось. Я все правильно робила, якщо я не помиляюсь. Давайте це авокадо ось так ось приклеїмо. Готово. Наступна колекція. Це в нас що в моїй сумці. Так. Знайдемо тут цей пакетик. Що в моїй сумці? Ось пакетик. Перфорація відкриває, але не весь, типу, пакетик. Ось. Ось, подивіться. І так. Бока дуже добре спрацювали. І нам попадається такий телефон на номер 7. Ось. На номер 7 це в нас сюди. Ось так ось виходить. Ось наступна колекція «Приготуй».
Ось такий ось пакетик з перфорацією, і вона в попередньому відео дуже добре спрацювала, а в цьому не спрацює, я тільки що хотіла сказати. Ось. Давайте далі просто відкриємо її обережно. Якось не хочу просто порвати пакетик. І нам випадає борошно під номером 1. Сюди. Так, треба, щоб зготувати цю їжу, нам треба олія, варення та борошно. Ось поки що такий тільки набір. Ось. Сподіваюсь, що це схоже на борошно. Наступна колекція. Популярні та непопулярні імена. Це тепер моя улюблена колекція. Ось. Треба обережно зараз відкрити. Ось. Я не робила перфорації і буду відкривати, так скажемо, задню частину. Ось. Ось. Трошечки порвався перед пакетиком. Під номером 5. Це сюди, і нам попадається ім'я Анна. Ось. Це також популярне ім'я. Ось, я навіть не знаю, чомусь нам з вами тільки популярні імена зараз ось випадають. Дар'я та Анна. Багатьох кого ім'я Анна. І переходимо до наступної колекції. Якщо я не помиляюсь, це в нас буде запитання. Ось так ось я оформила сторіночки. Так. Ось, давайте відкриємо та потягнемо запитання. Подивіться просто. Так, я сама не знаю, яке нам випаде. Ось, і нам випало якесь маленьке, бо там більше є. Давайте закриємо. Так ось. І нам попадається запитання. В тебе є брати або сестри? Так, в мене є і брат, і сестра. Ось. Я робила, до речі, це без номерів. Ось так скажемо. Ось, без номерів ми можемо вибрати, на яку сторінку будемо клеїти. Давайте приклеїмо на першу сторіночку. Перше запитання, перша сторіночка. Вау!
І так, і друга колекція The is Dari. Ось так ось я оформила сторіночки. Тут всього 8 номерів. Давайте відкриємо пакетик. Я його робила також без перфорації. Так, давайте подивимося. І нам попадається банер The is Dari. Ось він на номер. Так, давайте подивимося, де підходить він. Тут три наклейки. Ось він під номером 6. Бо він сюди підходить. Так, давайте приклеювати цей банер. Я старалася малювати як можна зрозуміліше. Ось сюди. Ось так ось в нас вийшло. А на цьому все. Всім велике дякую за перегляд. До нових зустрічей. Пока-пока!